Мы тогда сразу включим, пускай он работает. Если бы у вас тут звук работал, было бы вообще хорошо. Так приходится сидеть.
Ну да. Ну, якщо воно не достатньо, ти знаєш, я б не проти, щоб всі якісь коробочки. А це ще мікрофон.
Сюда? Раз, два, три, 8, 14. Раз, два, три, 15, 16. Есть?
Есть несколько. Вы можете сейчас послушать.
Скажи, що
Так буде класна картинка. Доброго дня. Доброго дня, шановне товариство. <clears throat> Як керівник інформаційно-аналітичного центру РНБО представляю речника нашого центру, полковника Лисенка Андрія Миколайовича. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми розпочнемо наш брифінг з загальної обстановки, яка у нас склалася за минулу добу в країні. Значить, обстановка в Донецькій та Луганських областях залишається напруженою на фоні декларування керівництвом України, Російської Федерації та наших західних партнерів і міжнародними організаціями необхідності деескалації ситуації у східному регіоні. Терористи продовжують бойові дії, які супроводжуються нападами на блокпости антитерористичної організації, вбивствами мирних громадян та їх викраданням, блокуванням діяльності місцевих підприємств. Керівництво Росії здійснює демонстративні заходи з нібито деескалації ситуації на сході України. Як приклад, це відкликання дозволу Ради Федерації на введення російських військ на територію України. Проте, незважаючи на це, в Міністерстві оборони Росії трактують скасування Радою Федерації вказаної постанови як звичайну формальність. Зазначається, що російська сторона, попри офіційні заяви, залишатиме за собою право на можливе військове втручання в Україну. Цим кроком Кремль прагне відтермінувати час та унеможливити застосування третього рівню санкцій проти Росії. Водночас продовжується прихована підтримка бойовиків необхідними ресурсами. З метою моніторингу ситуації патрульними літаками Держприкордонслужби ми маємо обстеженою 553 кілометри ділянки українсько-російської, українсько-білоруського кордону та площу в 4642 квадратних кілометри Азовського моря.
Порушень державного кордону за минулу добу не виявлено. Також простежується наступна тенденція діяльності прикордонної служби Росії, коли бойовики, які в'їжджають з Росії в Україну, впускають не помічаючи, а у зворотньому напрямку їх знищують. Ми маємо приклад. 25 червня неподалік села Провалля Свердловського району Луганської області, в безпосередній близькості від лінії кордону на нейтральній території російські прикордонники розстріляли автомобіль «Газель». У авто перебували громадяни Російської Федерації, які брали участь у бойових діях на території України на боці терористів. 25 червня фахівці Держспецзв'язку відновили роботу станції урядового зв'язку у місті Маріуполь. Також, незважаючи на оголошення українською стороною режиму припинення вогню, терористи продовжують проводити обстріли блокпостів та збройні напади на колони підрозділів силових структур України у Донецькій та Луганській областях. Протягом доби незаконними збройними формуваннями скоєно 7 обстрілів блокпостів та позицій підрозділів Збройних сил України в районі населених пунктів Слов'янськ, Крива Лука та Краматорськ. Всі напади терористів відбито. Зокрема, 25 червня о 22:10 було здійснено обстріл блокпоста біля селища Іванівка Донецької області. Напад також відбито. Сьогодні зранку, як вже проходила інформація, відбувся обстріл позицій сил антитерористичної операції в районі аеродрому Краматорськ. Вогнем у відповідь наші військові примусили нападників відступити. Сьогодні ж група терористів кількістю до 10 осіб обстріляла блокпост сил АТО поблизу Донецька. Українські військові дали гідну відсіч нападникам. Один терорист вбитий. Факт підтверджений. З боку наших військових постраждалих немає. У місті Новогродівка Донецької області бойовики здійснили спробу захоплення міськвідділу міліції. Але завдяки вмілим діям після перестрілки працівники МВС затримали нападників. Є ще одна новина про те, що терористи в місті Донецьк, мабуть, вже нема чим займатися, захопили молитовний дім церкви мормонів для розміщення бойовиків. Ще є у нас інформація, яка зараз перевіряється на території санаторію «Ювілейний» у місті Слов'янськ. Унаслідок розгерметизації терористами генераторної установки радону можливе різке зростання радіаційного фону на території установи. Міністерство з надзвичайних ситуацій, тобто служба, яка у нас зараз займається цими питаннями, вживає усіх можливих заходів для уточнення рівня загрози та захисту цивільного населення.
На наступному брифінгу о 17 годині ми зберемо окрему прес-конференцію, на яку запросимо експертів Державної служби з надзвичайних ситуацій з питань радіаційної загрози, які дадуть більш вичерпну відповідь про наслідки цього інциденту. Дякую. Будь ласка, питання. Так.
Писаренко Ганна, НБН. Скажіть, будь ласка, скільки людей було знищено російськими прикордонниками, коли вони знищили, я так розумію, автомобіль? Скільки там людей?
У нас є факт знищення автомобілів, в якому переміщалися бойовики. Жоден з них живим звідти не вийшов. Скільки їх там було, у нас інформації немає. Дякую. Будь ласка, ще.
Гурчик Игорь, НТВ. Вчера здесь был круглый стол, правозащитники, христиане, занимающиеся помощью в Славянске, заявили, что блокпосты не пропускают их машины с гуманитарной помощью.
Блокпости чиї?
Наши. То есть наши, да, украинские блокпосты не пропускают якобы их машины с пищей, водой, медикаментами.
Українські.
Как вы можете это прокомментировать? Или можно ли с этим разобраться?
Я хотів би уточнити, в чий бік вони їхали.
Они ехали в город, в город.
І чи був у них дозвіл і попередня домовленість з керівництвом АТО, тому що всі переміщення в зоні АТО мають бути...
Ну, то есть их можно обыскивать, они не против.
Да.
То есть осматривать машину, но их не пропускают, они везут помощь людям.
Так. Якщо можна, більш детально цю інформацію я уточню, я дам відповідь.
Вчера была пресс-конференция, можете глянуть на Укринформе.
Дякую. Будь ласка, запитання ще є у вас?
Максим Наливайко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, сьогодні зранку в одній газеті столичних була інформація, що на Горлівському хімічному заводі викрали там 40 бочок хімічної речовини, і зараз нібито там кудись є, ну, везуть в Київ, неважливо куди. Чи можливо вивезення з зони АТО через ці всі блокпости хімічної речовини, особливо в таких розмірах, як 40 бочок?
Якщо людей з гуманітарною допомогою не пропускають, то стільки бочок провести крізь блокпости АТО майже неможливо. Ще є питання?
А у вас якась по Краматорській інформація, там зараз бої? Саме зараз.
Там нема зараз бою. Був відбитий напад, який був скоєний зранку на аеродром. Він відбитий успішно. Ще є питання? Дякую.